Для користувачів Монобанку в мене чудові новини. Якщо ви будете користуватись тільки Монобанком, то у вас є повноцінна домашня бухгалтерія в апці, вам не треба встановлювати там додаткові якісь апки для ведення витрат. Воно все добре категоризує, воно ділить на чотири категорії: витрати, заощадження на свої картки, надходження. І давайте глянемо, там ще є капітал, але ясно, що капітал – це така історія, мабуть, не менш практична. А от по статистиці витрат воно чудово категоризує. І знову таки, якщо ви там комусь відправили переказ на картку, а насправді це було там донат або покупка в інтернет-магазині, це легко можна підправити і змінити. І так само ви можете свої теги постворювати і мати ще окрему аналітику по тегам. По надходженням свайпаєте просто на статистиці, воно вам покаже з боку надходження, ну тобто ці великі чотири категорії. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, як